Вітаю вас, друзі! Це дуже важливий випуск. Будемо сьогодні із вами говорити про інформаційне варварство всередині нашої країни, із яким потрібно боротися.
С варварством внутри Украины тоже идет война.
Це дуже важлива тема і без перебільшення вона стосується нашої національної безпеки.
То есть это уже стало вопросом нашей национальной безопасности.
І ми сьогодні будемо говорити навіть не про росіян,
Дело не в россиянах.
а про наших українських зрадників, які дуже швидко перевзуваються, і про це багато хто забуває.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Після 24 лютого 22 року, коли так звана Росія почала широкомасштабне вторгнення на вже практично дев'ятому році російсько-української війни, чимало проросійських пропагандистів в Україні почали перевзуватися, і про це треба поговорити.
Нам треба поговорити.
І поговоримо детальніше про проросійського пропагандиста Медведчука Василія Голованова, до якого Арестович дуже часто любить включатися на ефіри та розповідати, що на нас чекає катастрофа.
Это катастрофа будет для страны. Катастрофа. И мы, и опять же, стремительным домкратом бежим в эту катастрофу.
Вам, напевно, цікаво, чому це на Україну обов'язково чекає катастрофа. Відповідь дуже проста: на нас чекає катастрофа, бо ми не співчували росіянину, якого зжерла акула. А ще катастрофа буде, тому що Тарас Чорновіл після того, як він ображав військового медика, опинився у смітнику.
Начало Акульева кейса превратилось в забрасывание Тараса Черновола в этот мусорный контейнер.
Але навіть і не це основна причина того, чому на Україну чекає обов'язково катастрофа. Головна причина полягає в тому, що у нас тут перемогли подонки. І це, до речі, Арестович розповідає саме пропагандисту Медведчука, із яким він люб'язно спілкується.
Я буду первый, с твоего разрешения, и дам первый ответ. Я объясню. Проблема Украины в том, что здесь победили подонки. У нас.
Давайте закцентую. Про перемогу подонков Арестович розповідає пропагандисту Медведчука, який роками працював проти України. Звати його Василій Голованов. Він був генеральним продюсером одного із каналів Медведчука News One, але при цьому сам Арестович не каже, що він подонок або що він пропагандист. Ні, для Арестовича Василій Голованов – це поважний журналіст.
Вот смотри, ты политический журналист, один из ведущих в Украине. Ты лично знаешь весь политикум украинский.
І давайте про цього так званого журналіста й поговоримо. Кілька років тому Василій Голованов, коли вже тривала російсько-українська війна, і він тоді працював якраз на каналі Медведчука News One, взяв участь у анонсі телемосту із російськими пропагандистами. Ось подивіться.
Здравствуй, Украина!
Вітаю, Росія!
Нам треба поговорити.
Нам надо поговорить.
Відверто.
Без посредников, без недомолвок.
Прильнете.
Василій Голованов мав організувати телеміст між каналом «Росія» і каналом News One. І цей телеміст мав транслюватися у тому числі на українському телебаченні. Там українці і росіяни мали миритися, брататися і казати, що насправді немає ніякої війни між Україною та так званою Росією. Я дуже добре пам'ятаю цю історію, тому що я тоді подавав заяву про кримінальне правопорушення до СБУ, а ще я тоді ходив на протест із багатьма українцями під телеканал News One.
Не показуйте це відео моїй мамі, я обіцяв не матюкатись.
Зрештою, під тиском громадськості той ефір було скасовано, а сам Василій Голованов пізніше у інтерв'ю казав, що він взагалі не зрозумів, за що це тоді українці почали його критикувати.
И, честно, я не ожидал такой реакции. То есть я понимал, что там будет возмущение, там части там особо ура, патриотично настроены.
Він то думав, що якісь божевільні українські патріоти на рівному місці, незрозуміло за що до нього причепляться, а тут його стали критикувати дуже й дуже багато українських громадян. За що?
Но прям вот такого Такого хейта, конечно, я не ожидал.
Ну и от меня было возмущение.
Незабываемо.
Чому це дурні українці його критикували? Що він такого зробив? Він усього лише під час війни, яку розв'язала проти нас так звана Росія, хотів зробити шоу для російської пропаганди. Що у цьому такого? Але Вася Голованов – це не просто був якийсь рядовий російський пропагандист, друзі. Тому що, я нагадаю, він був генеральним продюсером медведчуківського телеканалу News One. Тобто він відповідав за пропаганду усього телеканалу та й особисто брав у ній участь.
Ми почуємо це ексклюзивне відеозвернення для News One від Анатолія Шарія. Увага на екран.
Так я повторю 10 раз. В Украине гражданская война.
Обслуговував активно Василій Голованов також і свого власника, і власника каналу News One, того самого Віктора Медведчука.
Чим зайняті ваші думки останнім часом?
Ну, вы знаете, на News One я всегда езжу с хорошим, таким бодрым, жизнерадостным.
І коли пізніше у Голованова запитали, навіщо він цим займався, навіщо він включав у ефіри відверто антиукраїнський непотріб, Вася Голованов почав розповідати, що це була насправді свобода слова.
У нас есть свобода мнения, есть свобода выражения мысли, свобода слова. Имеет право сказать.
Коли Медведчук у себе на телеканалі із підставкою під мікрофон у вигляді Василія Голованова розповідав антиукраїнську дичину, а Толя Шарій кричав про громадянську війну, це насправді була свобода, не переплутайте, не пропаганда.
Нет, это поддержка информационной свободы.
Досить показовим було також і те, як Вася Голованов відповідав на питання, чий Крим. Йому це питання дуже чомусь не подобалось.
Этот вопрос, потому что он, мне кажется, обижает больше того, кто его задает.
Потому что, ну, понятно, чей Крым.
У випадку із Василієм якраз таки не ясно, що він має на увазі, чий же усе таки Крим, і він не відповів на це питання, хоча міг би просто сказати: Крим – це Україна і все, але він морозився.
Непонятно?
Абсолютно.
Ну, зачем тогда этот вопрос? Мы понимаем, что все сейчас гибридная ситуация.
Як ви могли помітити, він також не міг сказати про російську агресію. Це якась просто у нас така була ситуація.
Мы понимаем, какая ситуация в Крыму, какая ситуация на Востоке.
Тим не менш, попри те, що Василій Голованов був відверто антиукраїнським пропагандистом, працював на Медведчука і керував пропагандою на телеканалі Медведчука News One, він так і не поніс жодної відповідальності. І після початку повномасштабного вторгнення він продовжив мовити. Правда, вже не на телебаченні, а у Ютубі, і спілкувався із росіянами. Йому не звикати.
Надо поговорить.
Приветствую, я Василий Голованов и моя собеседница сегодня Юлия Латынина, Евгений Чичваркин. Приветствую вас. Марк, здравствуйте.
Надо поговорить.
І тут можна було би вкотре нагадати про його безкарність та й поставити крапку, але справа не тільки у його безкарності. Справа у тому, що із Василієм Головановим продовжують спілкуватися не тільки росіяни, а, наприклад, спікер повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Вітаю, я Василь Голованов, мій співрозмовник прямо зараз, речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Не кажучи про те, що Голованов антиукраїнський пропагандист, навіть якщо це відкинути, усе одно сенсу включатися до нього небагато, тому що у нього небагато переглядів на каналі, він не дуже популярний ютубер, і ось отакі включення – це просто самоприниження і легалізація антиукраїнського пропагандиста. Причому легалізація не тільки з боку повітряних сил, а також і з Офісу президента.
Вітаю, я Василь Голованов і мій співрозмовник сьогодні традиційно наприкінці тижня Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента. Пане Михайло, вітаю вас.
І неначе знущаючись, представник Офісу президента Михайло Подоляк у ефірі у антиукраїнського пропагандиста обговорював із антиукраїнським пропагандистом антиукраїнських пропагандистів.
Безумовно, коли ти показуєш, що ти зовсім не такий, як ти про себе розказував, що ти був надутий пузир пропагандистський.
І ані Подоляка, ані Ігната абсолютно не турбує те, що Василій Голованов роками працював на російську агресію, що ті події, які зараз відбуваються в нашій країні, повномасштабна війна, це невелика, але заслуга, у тому числі і Василія Голованова.
І найгірше, друзі, усі ці люди, Арестович, Ігнат і Подоляк, вони легалізують Голованова у нашому публічному просторі, так наче це нормально взаємодіяти із антиукраїнськими пропагандистами.
Они еще претендуют на то, чтобы это стало общественной или государственной нормой. Вот за это надо бить по ручкам и по язычкам, и по глазам, по головке.
Хоча в цілому тут дуже багато є відкритих питань, як і те, чому Василій Голованов так і не поніс жодної відповідальності, хоча він щонайменше антиукраїнський пропагандист, а щонайбільше російський агент.
Принципиально важно, чтобы Генеральная прокуратура, Служба безопасности повела решительную борьбу, наконец, с российской агентурой, с российской агентурой.
Усі ці питання риторичні, і, на жаль, приклад Василія Голованова, він не один такий, тому що є іще Страна UA, там є пропагандистки Олеся Медведєва та Світлана Крюкова, вони в Україні і у них усе нормально. Є іще колишній представник телеканалу «Наш» Мураєва Назар Діордіца, у якого теж усе прекрасно, хоча він теж ніс антиукраїнську дичину і неодноразово.
А теперь говорить о том, что мы работаем над возвращением Донбасса, да вы причину, чего они ушли-то? А офіційно Росія сторона конфлікту?
Это иронично, и это вам в плюс с точки зрения восприятия. Вы самый популярный иностранный политик у нас. Дякую.
Подібних історій є дуже багато. Дуже багато антиукраїнських пропагандистів лишилися зараз в Україні і цілком нормально себе почувають і не несуть жодної відповідальності. Це ненормально. Я сподіваюся, ситуація зміниться. На жаль, зараз у мене і у багатьох українців просто немає часу займатися ось отакими істотами, але ми обов'язково після нашої перемоги іще про кожного із них згадаємо. Ну а поки що я, друзі, закликаю вас робити висновки щодо тих, хто продовжує взаємодіяти із тими особами, які роками системно працювали проти нашої з вами країни.
Вагнерівців біля Бахмуту немає, вони ганебно втекли. Про це в марафоні «Єдині новини» розповів речник східного угруповання військ Сергій Череватий. Він додав, що нині там залишаються повітряно-десантні підрозділи «Москолоти» і інші підрозділи.
І це чіткий такий маркер, що для них, наскільки для них важливий Бахмут, і важливо його втримати, адже 10 місяців вони його не могли і не взяли до кінця. І дуже швидко ганебно втратити, це було б таким, знаєте, піком уже приниження. І поряд з десантними підрозділами є піхотні підрозділи, є інші ЧВК, які більш афільовані з Міністерством оборони, а також так звані ці нові, теж набрані з кримінальників, штурмові роти «Шторм Z», які також при військкоматах їхніх набираються.
Путін намагається утримати вагнерівців, аби й надалі використовувати на війні проти України. Такого висновку дійшли в Американському інституті вивчення війни. На це була розрахована промова кремлівського диктатора напередодні. Путін закликав командирів Вагнера підписувати контракти із російським Міноборони. Путіну потрібні підготовлені окупанти, вважають експерти. У промові диктатор не згадав про ватажка найманців Пригожина, водночас заявив, що лідери походу на Москву – зрадники. Путін очікувано звинуватив у заколоті західні спецслужби і Україну, буцімто їм вигідно посіяти смуту в Росії. Ну і вожак вагнерівців оприлюднив аудіозапис уперше після свого відступу до Білорусі. 12-хвилинне голосове повідомлення з'явилося в телеграм-каналах. За словами Пригожина, його найманці дали майстер-клас, яким мало бути 24 лютого 2022-го. І якби так звана спеціальна військова операція мала саме такий вигляд, то тривала б кілька діб, стверджує Пригожин. Але метою так званого маршу справедливості не було повалення влади в Росії, запевняє кухар Путіна. Вагнерівці хотіли запобігти розформуванню своєї ПВК, адже 1 липня група Вагнера мала припинити своє існування, бо підписувати контракти з російським Міноборони не хотів ніхто з командирів. Також марш на Москву мав на меті притягнути до відповідальності тих, хто припустився помилок під час так званої спецоперації війни. Зупинилися найманці, коли зрозуміли, що може пролитися багато крові, запевняє їхній вожак. Пригожин стверджує, що цей марш показав дуже серйозні проблеми з безпекою в Росії, адже вагнерівці заблокували і знешкодили всі військові об'єкти на своєму шляху. А люди, якщо можна так сказати про росіян, попри заяви Путіна про підтримку влади, зустрічали їх квітами та прапорами. Володимир Зеленський відвідав Донеччину. Там провів засідання і нагородив бійців оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», які відзначилися в боях на Бахмутському напрямку.
Доповів, що у вас день народження. Так точно. Ну, бережіть себе, такі герої нам потрібні.
Дякую.
Дуже сильно.
Служу українському народу.
Україна пишається кожним з вас. Ви круті, міцні, наші справжні українці. Ті, хто не на фронті, всі прекрасно розуміють, що ви робите найскладнішу роботу сьогодні. І всі знають, що східний напрямок дуже складний, тут гаряче і дуже довго. І тому я впевнений, що великий вклад в майбутню перемогу зробите саме ви. Пане капітан, маю честь нагородити вас. Вітаю.
Щиро дякую. Служу українському народу.
Росіяни вбили двох підлітків-патріотів в окупованому Бердянську. Цю інформацію офіційно підтвердили родичі правозахисники. Терор над 16-річними Тиграном Оганесяном та Микитою Хангановим московити розпочали ще торік. Звинуватили їх у диверсіях на залізниці. Одного з хлопців затримували, кидали за ґрати, катували струмом і імітували розстріл. А що ж сталося у день убивства, достеменно ще невідомо. Ймовірно, росіяни спровокували затримання і збройне переслідування підлітків.
Двоих точно. Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Україні!
На цих кадрах Тигран Оганесян. Йому 16 років. Він з окупованого росіянами Бердянська. Де і за яких умов відзняли це відео, невідомо. Імовірно, за кадром голос ще одного підлітка – Микити Ханганова.
У тимчасово окупованому Бердянську окупанти вбили двох неповнолітніх хлопців за їхню проукраїнську позицію.
У вбивстві зізналася й сама москолота, і колаборанти. Справу двох підлітків досліджує медійна ініціатива за права людини. Усі обставини смерті хлопців ще невідомі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.